Друзі, всім привіт! Сьогодні на обзорі у нас буде такий цікавий роз'єм білого кольору, такий металічний. Попав він мені випадково, трошки я з ним наїморочився, але вивів толок, не кинув його зразу магнітом. І вийшло так, що такий роз'єм з такою маркіровочкою, ось, як ви бачите на екрані. Я думав, що це, друзі, іде срібло, а роз'єм оказався просто стальний. Пишіть в коментарях, кому попадали такі приколи із-за неуважності, кому взагалі попадали такі роз'єми. Всім дякую за увагу. Не забуваємо підписатися на канал. Всім пока.